Якщо термін дії вашого електронного підпису завершується, то є можливість отримати новий у кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг DepostSign дистанційно. Для цього вам потрібно перейти до поточного профіля, обрати цифровий підпис та натиснути «Замовити ключ». У вікні, що відобразилось, оберіть, чий ключ бажаєте, та натисніть «Далі». В подальшому необхідно ввести номер телефону, на який буде зареєстровано новий ключ у DepostSign. Допускаються номери українських мобільних операторів, номер має бути доступний. Номер телефону використовується як ідентифікатор при використанні хмарного ключа та виступає як логін для входу в особистий кабінет DepostSign. Натисніть «Надіслати код» та перевірте мобільний телефон. Повідомлення пріоритетно надходить у Viber, вкладка «Бізнес-чати». Якщо не маєте Viber на вказаному номері, то перевірте у звичайних ес ем ес. Отриманий код підтвердження введіть у відповідне поле та натисніть «Підтвердити». Ознайомтесь з даними, які будуть внесені до сертифікату нового електронного підпису, та натисніть «Створити заяву». Наступним кроком необхідно зазначити в першому полі кодове слово. Воно потрібне для керування особистим ключем в особистому кабінеті. Зазначте будь-яке слово українською мовою, типово дівоче прізвище матері тощо. У другому та третьому полях необхідно зазначити бажаний пароль до ключа. Додатково ви можете натиснути на елемент, щоб переглянути введену вами комбінацію. DepostSign не встановлює вимог до довжини та складності паролю, тому можете зазначити будь-яку комбінацію, яку вважаєте зручною та надійною. Натисніть кнопку «Підтвердити» та натисніть «Підписати та відправити». На цьому етапі ви виконали усі необхідні дії. Новий ключ буде діяти з моменту здійснення оплати. Для уточнення порядку оплати та отримання рахунку зверніться до представника за одним із запропонованих номерів.